Всім привіт! Вітаю вас на каналі про вінтажних Барбі. Для тих, хто дивиться моє відео вперше, мене звати Аня, я доросла колекціонерка. Завітайте на мою сторіночку в інстаграмі і долучайтеся до збору розіграшу, який проводять дівчатка з нашої лялькової спільноти. А я маю свою традицію, за якою я надсилаю донат за кожну лялечку, яку я отримую, щоб зробити щасливими і інших людей. Тому нова Барбі – це завжди радість. Тож сьогодні ми будемо робити огляд на ляльку Барбі-вчителька. Чомусь в книжечці тут були лише фотографії Барбі та Крісті, але на eBay я знайшла, що ще існувала лялька Тереза. Ну, не існувала, а існує. Її все ще можна придбати. У мене суперстарка. Ця коробочка така важенька, тому що тут не лише лялька Барбі, але й інтерактивна дошка, дві парти і учні. Збоку коробочки фотографія чотирьох варіантів дітей, хлопчика і дівчинки, які могли попастися вам у комплекті. Ти вирішуєш, що скаже Барбі. Чудова робота або ж спробуй знову. Також ця дошка має три спеціальні шкільні звуки, такі як шкільний годинник, дзвінок, а також стругачка. Mattel обіцяє задонатити 500 тисяч доларів в освітні програми для дітей. Зверніть зараз увагу на колір очей Барбі. Мені завжди на всіх промофотографіях, коли я її бачу, здається, що у неї карі очі. Якийсь обман зору. На коробці написано «Барбі говорить, чудова робота» або ж «Спробуй знову», а також три спеціальні звуки, які робить дошка. Ці дітки по фейсмолду Rosebud. Я ще на таких огляд не робила. І для дошки нам потрібні пальчикові батарейки, 3 штуки. Дякую. Тепер я готова і можна починати розпаковку. В наступному році цій коробочці виповниться 30 років. А за цю підставочку для дошки я забула. Я дуже насмітила, коли відкривала цю коробку, і відразу ж підготувала винести все зайве. І вже коли виходила в коридор, побачила, що я не відкріпила її. Пощастило. А то б знову я мала йти на смітник. Кішки – це як маленькі діти, за ними постійно потрібно пильнувати, тому такі дрібні деталі дуже небезпечні для ваших тваринок. Потрібно навести трошки блиску і позбавитись старої резинки, як я це вже зробила. Тут просто протерти Ну, звичайно. Куди ж без цієї красуні? Це буде не просто огляд, а огляд порівняння, тому що у мене, як ви вже, мабуть, знаєте, є і інша Барбі-вчителька. Тут у нас інструкція зі складання дошки і спойлер стосовно того, чи дійсно тут говорить Барбі. Ну що, погнали? Начебто все зрозуміло. Тут в Амурки такий ображений погляд через те, що я не дозволила їй погратися з дрібними деталями. Нічого не можна гризти, нічого не можна їсти, все викинула на смітник. Шкільна дошка готова. Шкільні предмети: астрономія, динозаври, мабуть, на історії вивчали, та географія. Мапа світу зображена. Мені вже кортить перейти до ляльки Барбі. Ось така красуня-вчителька. Амурочці дуже не подобається, коли я кажу красуня і не про неї. Тож у цієї ляльки зелено-блакитні очі, одна нижня війка, червона помада, біле довге пряме волосся з чубчиком. Тут, здається, що трішки помади на зубах. У мене в школі теж була така вчителька, в якої постійно була помада на зубах. Дуже реалістично придумали. Зверху волосся зібране в хвостик, я його переплела і закріпила новою резиночкою. Ну, тому що ви самі розумієте, що за 30 років сталося зі старою. Прошивка у ляльки хороша, стандартна для ляльок-суперстарок 90-х років. У комплекті з лялькою є ще червоний гребінець. Чубчик трішки прим'явся, тому я ще з ним потім попрацюю. Потрібно соломинку і окріп. Також лялька має такі червоні окуляри. Ця Барбі початку 2000-х років на молді Generation Girl. У неї нюдовий макіяж і сині окуляри. Барбі Суперстарка має більше червоного кольору, а Барбі Дженерейка більш синього. Обидві ляльки одягнені у сукню, але різного фасону. Тут червоні туфлі, а в Дженерейки чорні з квадратним носиком. У вчительки 90-х років є каблучка білого кольору. У вчительки 2000-х немає.
На сукні принт яблук, лінійок і цифр. Здається, що під сукнею біла сорочка з комірцем, але насправді це лише імітація. Сукня і сорочка – це одне ціле. Позаду є липучка, і в цієї Барбі молдовані білі трусики. Цей комірець дуже якісно виконаний. Мені подобається, що тут подвійна тканина. Це краватка, вона пришита. Положення бретельок можна змінювати. На цій сукні також липучка позаду. Тут комірець дуже тоненький. Також є імітація гудзиків і яскрава жилетка з схожими візерунками. Тільки тут яблучка, олівці, літери і цифри. Молдовані трусики бежевого кольору. А тепер учні, дівчинка і хлопчик. Вони сидять за партами. Тіла в них зовсім однакові. Вони тримають такі кулачки, ніжки дивної форми, ну, такі, як у дуже маленьких пупсиків. У дівчинки дуже гарна густа прошивка волосся, волосся каштанового кольору, його дуже багато. Молд тіла 1976 року, зроблено в Індонезії. Хвостики я їй перезібрала, тому що старі резиночки просто від часу розкришилися, але розчесувати таку дівчинку одне задоволення. З одягу вона має футболочку і штани, але насправді це скоріш більше схоже на комбінезон. Взуття – це чорні черевички. Пластикова парта з двох кольорів – бежевого і бірюзового. Не дуже легко, якщо чесно, їх посадити за неї, але якщо трошки спробувати, то можна навчитися.
Тепер хлопчик на черзі. У нього бежеве волосся молдоване, блакитні очі, схожий аутфіт, позаду липучка, але штани блакитного кольору. Ці роузбадики дуже милі, але мені не дуже подобається ідея, як їх взувати, тому що лише в певній позиції у вас це може вийти. Тому спочатку потрібно його посадити, а вже потім узувати. Бо якщо роузбадик стоїть, то одна ніжка зачіпається за іншу, і взуття просто злітає. І лишилося додати книжечку або ж зошит. Як вам ці малятка? Тепер дошка. Спочатку давайте подивимося на 2000-ні роки. Це червона дошка, вона перевертається. Я спочатку догори дригом закріпила, вибачте. Тут у нас ноти, книжки, динозаври. Книжки на нижню поличку. Тут також книжки, яблучко, глобус і додаткові аксесуари. Крейда була і в першому, і в другому. Губка, щоб витирати крейду. Ой, вона вже просто розпалася. Ручки. Зошити чи підручники, як вам більше подобається. Тепер дошка.
Try it again. Great job. Try it again. Great job.
Стрілочки можна перевести. Це має бути точилка, і на коробочці було написано, що тут є звуки точилки. Але як я не намагалася, щось у мене не виходило. Можливо, я неправильно її вставила.
Боже, що за пекельні звуки? Чомусь у мене виходило лише при перегортанні дошки. Коли я натискала на саму точилку, то звуків ніяких не було. І що я тут помітила? Це дошка від Барбі 2000-х років. Подивіться, нічого вам не нагадує? Вона не заявлена як дошка інтерактивна зі звуками. Але моя цікавість, мені ж потрібно було розібратися, чому так. А тут дійсно є відсік для батарейок і кругленький динамік. Погляньте, тобто Mattel взяв за основу стару дошку 90-х і перевипустив, заклеївши відсік для батарейок. Як вам таке? Чому б вже було і для цієї Барбі не зробити звуки, я не знаю. В чому логіка? Ось такий огляд порівняння у нас вийшов. Дякую вам, що додивились це відео до кінця. Не забудьте написати коментар у підтримку. До нових зустрічей! Побачимось!